Немає повісті печальніше на світі, ніж повість про чергову лажу країни-терористки. Росіяни розігнали по своїх пабліках радісну звістку. Дроном «Ланцет» вони вдарили по українському штурмовику Су-25. Навіть відео показали. Автор публікації стверджує, що інцидент трапився на аеродромі Довгинцеве в Дніпропетровській області. Мережею розлетілися тріумфальні статті, в яких, між іншим, ланцет назвали великою загрозою для України. Та радість тривала недовго. Користувачі соцмереж помітили, що на оприлюднених кадрах є ціла низка ознак, які свідчать про те, що знищений літак був всього-навсього приманкою. Журналіст Радіо Свобода повідомив, що російські пабліки влучили в мертвий борт, тобто такий, що ЗСУ використовували як макет. Згодом визнати свою ганьбу довелося і росіянам. А зокрема, в російському телеграм-каналі, який, як припускають, веде капітан ЗС РФ Ілля Туманов, висловили думку про те, що на відео мертвий борт. Зокрема, автора поста збентежила відсутність людей і вибуху. А найпечальніше в цій історії, що вартість ланцета набагато вища, ніж вартість макета. І це далеко не перший подібний випадок, оскільки Сили оборони України дурять розвідку противника різними муляжами регулярно. 2 тижні тому, до прикладу, окупанти намагалися знищити за допомогою дрона «Камікадзе Ланцет» українську радіолокаційну станцію ЗРК С-300. Проте не помітили відсутності на техніці низки важливих деталей. Зокрема, на фальшивій РЛС не було блоку живлення та телескопічної антени. Не зумівши розкусити українських військових, російські загарбники завдали удару по макету, який після фарбування знову може бути використаний в якості пастки.